Ведеться розслідування. Великі справи маленьких рук. Вихованці вільнянської школи-інтернату разом із запорізькими волонтерами влаштували майстер-клас. Дітлахи власноруч створювали подарунки для українських вояків. Усі готові вироби волонтери пообіцяли передати запорізьким військовим, які наразі перебувають у зоні антитерористичної операції, що приготували маленькі помічники захисникам у сюжеті Катерини Шапки сегодня тот момент, когда они действительно чувствуют, что они кому-то нужны, да. Э, к сожалению, они находятся в такой ситуации, когда чаще они себя чувствуют брошенными, э, покинутыми. И в этот момент вот они находятся с приподнятым духом, что они кому-то должны, что они тоже кому-то делают добрую пользу, не только для них стараются, но и тоже для кого-то что-то могут сделать. Волонтер Ольга нарізає мильну основу. Цього разу дітей навчать робити справжнє мило. Я її розрізана кусочки, потім ми будемо її лежать в микроволновку розтаплювати. Потім туди в процесі ми будемо додати красители пищевые, отдушки душки і залівати форми. За приготуванням уважно слідкує Олександра. Поробити подарунки для солдат справа відповідальна. Кольори для майбутніх виробів обрали різні, та найбільше нашим воякам сподобається жовте та блакитне мило, упевнена дівчинка. Тому що це флаг нашої України. Майстриня пояснює крок за кроком. Спочатку мило зроблять у великих формах. Першим буде синій колір. Натуральні барвники змішують з основою, а потім декілька крапель від душок, аромат на всю кімнату. Перший шар вливають у форму. Її обов'язково треба змочити спиртом. Через декілька хвилин мило застигне і поверх можна додавати жовтий шар. Такий подарунок солдатам точно знадобиться. Пагнетанчатка ліска мица руки мить милом інших кольорів заливають форми поменше у Саші. Уже все майже готово. А от хлопці впоралися ще швидше. Наробили усіляких фігурок. Зв'язка, дельфін, краб, Що там ще у фотомошиті. Реколошка, коні декілька шматочків дітлахи залишать і собі на пам'ять, але найбільшу частину все ж солдатам. Олександра дуже сподівається, що її мильна фігурка їм сподобається. Я чим пожелаю добра, миру і шапані помірали. Цілий пакунок мильних фігурок від дітей інтернату зовсім скоро відправиться до бійців у зону ато. А це буде передаватися в 55-ту бригаду. Вот, и ребята уже как бы смогут правильно распорядиться. Наверное, важно даже не само мыло, а важно то внимание, которое дети передают в виде пожеланий, наверное, какого-то символа удачи и везения солдата. Катерина Шапка, Роман Росоловський, Звільнянського району. Спеціально для медіагруп «Нові проекти». Звільнити Дніпро від непотребу. Таке завдання поставили перед собою запорізькі активісти. Вони вкотре влаштували у місті підводний суботник. Аби дно річки стало якомога чистішим, учасники працювали швидко, на негоду не зважали. Результати їх улову бачила Сідонія Рекелян. Вже у четвертий раз Федерація підводної охоти влаштовує суботники. 30 чоловік будуть занурюватись у воду, щоб очистити частину Жданівського пляжу від сміття. Віктор Волошин один із активістів підводного суботника. Скоро йому виповниться 62 роки, але він на рівні з 20-річними аквалангістами готовий допомогти місту. Ми просто хочемо довести до населення, що все-таки може бути. На віддухі, навіть на нашем центральному пляжі. Чтобы как можно менше мусора люди бросали в реку. Наша ріка, її нужно беречь. Сильний вітер, похмуре небо, але це не завадить чоловікам. Підготовка до занурення вимагає немало часу. Є свойство, простое свойство, запотивать изнутри. Поэтому для того, щоб это не происходило, обычно використовують свою слюну обезжирил, сполоснул водички і все. І маска вже не Значить, Я буду під водой. Підготовка вже позаду. Час занурюватись у воду. Буквально через декілька хвилин віктор волошин випливає із мішком сміття. Говорить: на дні річки такого сміття дуже багато. Незважаючи на холодний вітер і похмуру погоду, волонтери підводного суботника з подвійною енергією підійшли до роботи. За 10 хвилин вони назбирали ось таку купу сміття. Сідоння Ракілян Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп нові проекти. А прогулянка Хортицею може перетворитися у захоплюючу мандрівку. У цьому переконалися діти з родин переселенців з Донецької та Луганської області. Тут для них волонтери організували екскурсії, веселі ігри та подорож у часи Запорізької січі. До щасливих дітей охоче приєдналися дорослі. Ну а разом з ними посміхалася і знімальна група вільного простору. Столиця світового козацтва приймає переселенців разом із дітьми. Тут їх навчать бути справжніми козаками. Давай веди свій курінь сідай першим і за Сашою його курінь пішов». Доки діти організовують курені, батьки уважно спостерігають за грою. «Позвонили нам предложили сіти з дітьми на прогулку на хортицю з різними мероприятиями». Вот. И мы, конечно же, согласились, потому что уже очень скучно, детям некуда себя девать, скучают, переживают. А так, от сьогодні навіть настроєння піднялось на у діток. Гарний настрій та дитячі посмішки головна ціль проєкту. Тому організатори так його і назвали. Наш проект називається Смайл і організований Запорізьким національним університетом факультетом журналістики. На Хортиці цього дня було прохолодно, проте аніматори не давали дітям мерзнути. Вчили їх вправності у володінні козацькою зброєю. Отже, по моїй команді. Раз. Два. Ноль -ноль. Практичні навички отримали, тепер не завадить дізнатися щось новеньке. Після конкурсів та ігор дітей повели до Запорізької січі. Батькам теж сподобалось, хоч екскурсія і розрахована на малечу. Побували в книжиліщах, вот. показали, як вони займалися пісарським ділом вот. ну, ремеслом своїм. Рибу. Музей не остання точка у маршруті маленьких переселенців. Профілакторій ЗНУ, що на Хортиці прийняв дітлахів до себе. Тут вони попоїли та заходились малювати те, що їм сьогодні сподобалось найбільше. Ви сьогодні де були? на Хортиці. на кого ви там дивилися? на козаків?» «Так. Да. Да. можна козаків савати. У маленького платона свої вподобання найбільше його вразила Запорізька Січ. Січня. А діанці до душі припала природа. ось сонце. На всіх малюнках щось світле та добре. Волонтери кажуть, на щастя, війна не встигла залишити відбиток на дитячій психіці. Діти всі дружні, всі хороші, ніхто нічого не боїться. Вочево я боялась більше всього. Я боялась хлопать, я боялась топать, ніхто ніч. Взагалі замечательно. Після розваг дітлахи отримали від організаторів подарунки, тепле взуття та одяг. Євген Нартов, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп нові проекти. Вдома їм і кошик допомагає. Після вдалого маршу з Дніпроазотом гравці запорізького фару знову радіють перемозі, особливо коли суперник принциповий, столична команда Будівельник За вдалими китками баскетболістів спостерігала і наша Юлія Кривенко. Запорізький баскетбольний клуб Феро зіграв свій другий матч у чемпіонаті Суперліги. Цього разу підопічник Кирила Бальшакова зустрілися із чемпіоном України київським будівельником. Першим рахунок у матчі відкрили запоріжці. Цього будівельник зрівняв рахунок. Однак ближче до кінця першої десяти хвилинки ферівці вирвались уперед і закінчили чверть з рахунком 19-13. Після двох надзвичайно цікавих чвертей Запорізький баскетбольний клуб Феро перемагає лідера та чемпіона України будівельник з різницею у 16 очок. Чи вистачить на снаги підопічним Кирила Большакова у третій та четвертій чверті, покаже сама гра. Після перерви гравці-будівельника намагалися змінити хід гри. Однак у них так і не вийшло навіть зрівняти рахунок у матчі мы не выполнили то, что, о чем договаривались в защите, о чем договаривались в нападении. Но просто показало, как нужно играть. В первую очередь сердце. У команды Феру цього дня кращим став Макс Конате. Спортсмен закинув в корзину суперників 28 очок. Ми готувалися до цієї гри, розбирали їхні основні комбінації. Вот. Була установка грати перед великими, щоб не давати їм отримати м'яч. От, В результаті напруженої та цікавої боротьби запоріжці перемагають будівельник із рахунком 90-83. После второї игры подряд хочу поблагодарить ребят за то, что они играли э, на пределе. Я не беру Содержання ігри я беру самоотдачу, Я беру всі моменти, зв'язані з с з за щитою, з активністю, з победи в Вот Тут ребята виглядали вторую ігру підряд очень хорошо. Після двох домашніх поєдинків підопічні Киро Большакова проведуть три матчі на виїзді проти Галичини, Говерви та Черкаських мав. Юлія Кривенко, Роман Росоловський, Спеціальний для Медіагруп. нові проекти. Дві години прямого ефіру у суботу ввечері. Телемарафон пройшов на телеканалі Вільний Простір. Цього разу гостем мав бути міський голова Олександр Сін. Та до студії вільного простору він так і не дійшов. Ми подзвонили йому у прямому ефірі, аби поговорити хоча б по телефону. Зараз у прямому ефірі і ми хотіли дізнатися, чому у вас не вийшло до нас прийти до нашу студію. Хоча ви обіцяли. Не знаю. Бач ти не знаєте чого. Я не обіцяв. Хто вам сказав, що обіцяв? Ви обіцяли до нас прийти на. А, ваша прес-служба. Ми, з... ми домовлялися знаєте, про. Розмовляйте, будь ласка, через мою прес-службу. Тобто Добре? ми зараз з вами не можемо поспілкуватися? Я ще раз кажу, розмовляю. Ви зараз у прямому ефірі, пане Олександре. Дякую. Пане Олександре, це. Тож, питання запоріжців, що збирали журналісти вільного простору протягом тижня, залишилися без відповіді. Їх обговорювали у студії разом з громадським активістом євромолоді Ярославом Храпським, редактором запорізької газети Субота плюс» Богданом Василенком та головою комітету громадського контролю Ігорем Артюшенком. Що ж, це були усі новини на сьогодні. Я дякую вам, що були з нами. Зустрінемось вже завтра о 19.15. Гарного вам вечора! Mm-hmm.